Будемо починати. По традиції літературний форум ми завжди розпочинаємо з камертону. Зачитуємо вірші автора. Хочемо, щоб ви здогадалися, можливо, хтось знайомий з цим автором. Якщо ні, тоді в кінці засідання розкриваємо інтригу. Може, хтось і читав такі вірші, знайомий, то скаже нам, чи хто це автор. Співучий ранок мрії розгубив, мов дві куми ставки розговорились, а ген пахучим небом голубим кудись спішить орел золотокрилий. Стою в ліску, мов з казки лісовик, і сам не знаю, що скоріш почати, чи слухати, що у ставках за крик, чи мрії вранішні тихцем збирати. Ти зустрінеш там осінь шептуху, мов бабусю стареньку, сумну, і листочки в болоті без руху, тихий шепіт дерев, бур'яну. Ти зустрінеш там тугу у полі, і у серці щось тихо зітхне, мов сирітка під тином без долі. І згадаєш тоді ти мене, він усе в небезпеці, мов олень, гнаний катом удень і вночі. Його друзі гранати, пістолі, темінь ночі й зловіщі сичі. Його шлях, мов сердита зміюка, смерть чатує на нього щодня, та для тебе в країну лиш стука його серце з гнівного вогня. І згадаєш і тугу болючу, ти пошлеш в подарунок мені, я сховаю, мов квітку пахучу, твій дарунок у серці на дні.